Для комфорту дітей громади Прикарпаття отримує дев'ятнадцять нових шкільних автобусів. З них п'ять транспортних засобів будуть спеціально облаштовані для дітей з особливими потребами. Для цього області виділили шістдесят один мільйон гривень державної субвенції. До закупівлі, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, фінансово долучаються безпосередньо і самі громади.
Минулого року ми зробили акцент, і так само було прописано в відповідних документах, першочергово це для опорних шкіл і також для тих шкіл, які найбільше, для тих територіальних громад, які найбільше автобусів передали на потреби нашого війська. Ми цього року також аналізуємо, ще поки що не можемо сказати, які територіальні громади отримують такі автобуси, але потреба є в кожній територіальній громаді. сто вісімдесят вісім автобусів нам би сьогодні було потрібно для нашої області. Але ми аналізуємо, де найкритичніша ситуація із перевезенням, і саме в ті територіальні громади будемо спрямовувати нові шкільні автобуси, але потреба є практично в кожній громаді.
Шкільні автобуси, каже Світлана Онищук, дуже необхідні для області, адже загалом місцеві громади передали п'ятдесят дев'ять транспортних засобів на потреби українських захисників. І зараз діти потребують якісного перевезення. Крім того, при закупівлі автобусів враховують їхню прохідність, адже частину з них передають у гірські громади.
У нас дуже багато в області проводиться різноманітних заходів для наших дітей, і саме ці автобуси дають змогу перевозити дітей. Також ми сьогодні активно працюємо з нашими міжнародними донорами. Наприклад, благодійний фонд «Рокада» нам забезпечує перевезення дітей. В нашу область сьогодні приїжджають діти з Донецької області, з Харківської області, Херсонської області. І, відповідно, саме благодійники нам допомагають перевозити дітей. У нас відбуваються важливі заходи «Серцем єдиними Україна» – це про національне патріотичне виховання. Тому підсилення автопарку наших шкіл, опорних шкіл і всіх шкіл наших територіальних громад – це є дуже важливо.
Область, каже голова О В А, вже отримала державну субвенцію та кошти від громад. І наразі оголошено тендер на закупівлю автобусів. Придбати та передати їх громадам планують до початку навчального року. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.